Тривалий час людей в Україні політизували. І це має нині погані наслідки як для народу, так і для чиновників. Я поясню. Згадайте передачі Савіка Шустера. Згадали? Так ось, якщо ви згадуєте, то Савік Шустер виходив щотижня, і українці просто як серіал «Санта-Барбара» дивилися все те, що відбувалося в його передачі. Українці обговорювали, українці були всі в політикумі, вони знали всіх лідерів політичних партій і так далі, голосували, сварились і так далі. А потім, потім в Україні відбулись процеси, які потребували того, щоб українці, ну, скажімо так, менш були політизованими, але все одно той темп, який був заданий українцям, він залишився. І от сьогодні я помічаю одну негативну тенденцію. Спочатку люди, які у владі хотіли, щоб народ був політизованим, щоб народ вийшов на Майдан, щоб народ чинив спротив, щоб народ гнівно, розбираючись чи не розбираючись, тому що таке асоціація, виступав за щось, щоб народ точно розбирався, де ворог, а де не ворог, щоб народ агресивно і щоб народ активно е, діяв. А потім ці люди, прийшовши до влади, починають дивуватися, а як же, що ж робити з політизованим народом? Адже народ продовжує шукати істину, продовжує боротися за справедливість. І ось тут виникає дуже простий рецепт. Що треба зробити з політизованим народом? А потрібно його оглупляти. Знаєте, навішать людям експертів в кавичках, навішать людям якісь передачі абсолютно безглузді, крутить людям е, всякі е, е, квартальні жарти, які просто, ну, на мою точку зору, неможливо дивитися, якщо в тебе є хоч щось е, з інтелектом в порядку. Потрібно людям єдині новини запулить по всім каналам. Потрібно зменшити взагалі градус інтелекту серед людей. І тоді в тебе політизовані, але оглуплені люди, вони вже фактично, ну, е, ти думаєш, що вони вже твої. А виявляється, що у політизованих і оглуплених а, реакція може бути непрогнозованою. І коли політизованих, але оглуплених людей щось не влаштовує, вони стають агресивними. Оце величезна біда і величезна проблема, яку недорозуміють наші чиновники і політики. І коли тоді вони починають намагатися ще щось людям і прикрутити, оцим політизованим, оглупленим і трішки злим, то ситуація може взагалі бути неконтрольованою. Тому я закликаю наших чиновників поводьтеся з народом України чемно, вічливо і на рівних, тому що ви з цього ж народу і взяли.